Пане Олександре, от зараз окупанти зайняли майже повністю територію так званого Забахмутку, це район Забахмутка, так, на схід від річки Бахмутка. Наскільки там окупанти взагалі здатні закріпитись серйозно, враховуючи те, що там одноповерхові будинки, вони здебільшого зруйновані, натомість наші військові перебувають на захід від Бахмутки, де є велика кількість капітальних споруд, багатоповерхівок, все-таки от співвідношення, баланс сил, саме якщо ми говоримо про міські бої.
Якщо ми кажемо про міські бої, то саме на а, східній локації, тобто це лівобережна частина річки Бахмутівка, вона фактично зараз не є якимось плацдармом ось цих масштабних якихось міських боїв. Ні. А час від часу там відпрацьовують наші підрозділи С С О, про це відомо. Вони е, знищують не тільки окупантів, але й місця, де вони намагаються е, розміщувати свої позиції. Е, але саме ця локація, це дійсно це приватний сектор, і е, він знаходиться, скажімо так, в такому положенні, що його досить вигідно обстрілювати артилерією. Е, тобто розміщення там на постійній основі якоїсь позиції або якогось об'єкту, ну, наприклад, для е, концентрації боєприпасів, боєкомплекту і так далі, для е, підготовки як варіант форсування Бахмутівки, воно не є раціональним та воно не є вигідним, тому що от, він одразу цей об'єкт або ця позиція будуть знищені. А тому вони в цьому секторі можуть розміщуватись в форматі мобільності, тобто постійно переміщуватися. А постійне переміщування, переміщування воно не надає можливості підготовки якогось, наприклад, великого форсування річки і так далі. Взагалі-то ця річка, вона є природною перешкодою і фактично основною лінією оборони в самому місті вже для Збройних сил України. І тому більша проблема не стільки в східній локації, скільки у тому, чи є у російських окупантів потенціал для збільшення тиску на, з півночі та півдня.
Пане Олександре, от з приводу північного фасу, або північного флангу, на вашу думку і за вашу інформацію, точніше, чи дійсно вдалося стабілізувати ситуацію на північному фланзі Бахмуту, наскільки там зараз ситуація контрольована?
Ситуація біля Бахмуту, скажу так, вона завжди буде складною і непростою. Вона ніколи не була простою, це, це важливо розуміти.
Але про те, що відбувається останні, ну я б не сказав дні, а тиждень, це сто відсотків. Останній тиждень, то це фактично дійсно стабілізація ситуації та навіть час від часу це контратаки Збройних сил України, які дозволяють нам, ну, по-перше, які дозволили нам збільшити буфер безпеки для основних трас нуль п'ять нуль чотири, нуль п'ять нуль шість через Іванівське на Константинівку та через Хромове на Часів Яр, а також дійсно зупинило просування російських окупантів на північній локації. А про південну, скажу так, з півдня в них взагалі-то все набагато гірше, аніж на півночі та зі сходу, тому там просування як такого ми можемо не очікувати найближчим часом. А от саме з півночі вони намагалися здійснювати тиск з Парасковіївки, Підгородне, знову ж таки Ягідне, вони ось намагалися здійснювати ось такі штурмові дії в цих локаціях, але зараз ми можемо спостерігати за тим, що Збройні сили України змогли зупинити цей процес. І фактично росіяни, ну, вони можуть зараз або перегруповуватися, або очікувати підкріплень.
Пане Олександре, щоб була ясність безпосередньо в наших глядачів, чи можете ви сказати про висоти? Тому що говорили різне, що і там, де Красна Гора, там досить таки серйозні висоти, можливо, навіть там оперативного рівня, які забезпечують там операції військові для ворога. От, але якщо говорити про стратегічні висоти, де вони є і за ким вони зараз в районі Бахмуту?
А, де вони є? Ну, це, скажімо так, а навіщо це підказувати, де є стратегічні висоти? Ну, це для телебачення, я розумію, на вас також можуть дивитись.
Ну, я думаю, що карти топографічні, карти топографічні, я думаю, що вони в загальному доступі. Окей, поставлю питання по-іншому. За стратегічні висоти, от які зайняли окупанти, наскільки вони вплинули на оперативну обстановку в районі Бахмута і чи дійсно ті висоти, які зараз контролюють росіяни, вони от для нас є небезпечними?
Вони не є критичними, але вони несуть свою небезпеку. Чому? А, тому що а, вони мають більше можливості вогневого впливу на логістичні артерії. А, хоча цей вогневий вплив він був постійно, зараз він а, а, має розширився за рахунок а, цих висот. Але, а, скажімо так, якщо ти контролюєш висоту, то а, інші види озброєння, які розміщені з іншого боку, на інших висотах, можуть тебе подавляти. А тому для росіян на сьогодні розміщувати стаціонарні позиції, постійні позиції для нанесення вогневого впливу, а, ну, це суїцидально. А, тому вони вимушені постійно знаходитись, а знову ж таки, в такому собі мобільному о, стані.
Загально по висотам, більшість висот контролюючих, основних, вони знаходяться під контролем Збройних сил України. Те, що змогли досягти російські окупанти, ну воно таке, в співвідношенні вони не мають критичного значення, якщо ми кажемо, якщо, саме у порівнянні з висотами, які контролюють З С У.